Розділ 3. Я помщуся. Яка ж то була довга і виснажлива дорога. 3 дні й 3 ночі йшла мала Баба Яга до своєї хатки вранці четвертого дня, з намуляними ногами і в подертих черевиках вона ступила на своє подвір'я. Нарешті повернулася. Кар! Зустрів її Абраксас. Він сидів на димарі і стривожено виглядав господиню. Як побачив її, наче камінь зсунувся з його воронячої душі. Він розгорнув крила і полетів їй назустріч. Що ж оце ти робиш? Кар, кар! Закрякав він. Тиняєшся десь цілими днями, а я сиджу вдома і не знаю, що чинити. Кар! Він переступив з ноги на ногу. А який у тебе вигляд? Кар! Уся в пилюзі. І чому кульгаєш? Кар! Пішки йшла? А я ж думав, ти на мітлі. Хіба в тебе не було мітли? Кар? Була. Ех, зітхнула мала Баба Яга. Як то була? Здивувався ворон. Що це означає, кар? А те, що мітли більше нема. Мітли? Більше нема, повторила мала Баба Яга. Абраксас раптом про все здогадався. Він схилив голову набік. Отже, тебе спіймали, кар. Я ж так і знав. Було б дивно, якби тебе не спіймали. Що ж, по заслузі й шана. Кар, кар, кар. Але малій бабі Язі вже все було байдуже. Спати, думала вона. Мерщій спати. Вона подибала до своєї кімнатки і впала на ліжко. Ге, кар, кар, обурився Абраксас. Може, ти хоч скинеш закурений одяг? Кар, кар, кар. Кар, кар. Але мала Баба Яга вже голосно хропла. Вона спала, як байбачок, аж до ранку, а коли прокинулась, Абраксас терпляче сидів на бильці ліжка. Виспалася, кар-кар? Ага? Спитав він. Трохи.
Ах, позіхнула мала Баба Яга. То, може, хоч тепер розкажеш мені про все, що сталося? Кар. Спочатку поснідаємо, буркнула мала Баба Яга. Не розповідати ж мені наче серце. Наївшись по саму зав'язку, мала Баба Яга відсунула тарілку і заходилася розповідати. Хоч і легковажно ти повелась, та щастя маєш. Кар, зауважив Абраксас, коли вона скінчила. Пам'ятай, що за рік ти повинна стати доброю чаклункою, кар. Постараюся, обіцяла мала Баба Яга. Віднині я вчитимусь чаклувати не 6, а 7 годин щодня. Крім цього, я зроблю ще дещо. Щось дуже важливе. Що саме? Мала Баба Яга скривилась, прибрала дуже сердитого вигляду. Тоді вимовила поволі з притиском: Я помщуся. Кому? Тітці Трамбамбах. Вона капосна, усьому виною. Це через неї в мене скалічені ноги і пудрені черевики. Хто підбурив усіх чаклунок проти мене? Хто потяг мене до найстаршої чаклунки? Вона. Мало їй було, що в мене забрали мітлу. Усього їй мало. Гаразд, кар, погодився Абраксас. Вона підло повелася, але мститися. Я їй начаклую замість носа свинячий писок, засичала мала Баба Яга. І ослячі вуха, і телячі ноги, і цапану бороду, а на додатку коров'ячий хвіст. Коров'ячий хвіст і цапину бороду, спокійно промовив ворон. Невже ти гадаєш дошкулити цим старій Трамбамбах? Вона ж така сама чаклунка, як і ти, і простісінько зніме твої чари. Ти так гадаєш? Мала Баба Яга зрозуміла, що ослячі вуха і телячі ноги небагато зарадять. Добре, сказала вона, тоді я придумаю щось хитріше. Щось таке, з чим тітка Трамбамбах не швидко впорається. Віриш мені? Припустимо, погодився Абраксас. Але здається мені, що коли ти заподієш їй щось лихе, то потім сама гірко жалкуватимеш, кар.
Чому? Здивувалася мала Баба Яга. Бо ти обіцяла найстаршій чаклунці стати доброю чарівницею, а добрі чарівниці не чинять лиха. Затям собі це. Карр. Мала Баба Яга нерішуче глянула на ворона. Ти не жартуєш? Ані трохи, відповів Абраксас. На твоєму місці я добре над цим поміркував би. Карр.